Роковини великої пожежі. Місцеві рятувальники вшанували пам'ять свого колеги Ігора Шевчука. Торік він загинув у вогні під час гасіння колиби "Галицька Брама". В пам'ять про вогнеборця встановили меморіальну дошку на вулиці Героїв-пожежників. Тут уже розміщені барельєфи інших надзвичайників, котрі віддали своє життя заради безпеки інших.
Встановили цей барельєф з метою для того, щоб ми ніколи не забували наших колег, пам'ятали про них, пам'ятали про те, що вони, поклавши своє життя, захистили життя інших людей. Дай Боже, щоб ми ніколи не мали таких дощок і в подальшому, щоб ми не допускали того, що наші люди гинули, виконуючи свій обов'язок. На жаль, наша професія є ризикованою, і від цього ми не можемо себе застраховувати.
Рятувальники, котрі у складі оперативних екіпажів були на місці події, з хвилюванням пригадують квітневу пожежу. Це дійсно було масштабне загорання, яке межувало з неабиякими трагічними наслідками. У вогняну пастку потрапили близько 40 людей. Це персонал і відвідувачі Галицької брами. Відтак пожежники у першу чергу спрямували зусилля на їхню евакуацію. В ході розвідки під час суцільного полум'я постраждали двоє пожежників. А от 24-річний начальник вахти Ігор Шевчук трагічно загинув.
Це саме найбільший героїчний вчинок, що не було того страху, щоб туди йти, щоб просто все робилось так, як, ну, можна сказати, героїчно, що не цей. Дана Ігор, він не боявся туди йти, йшов так, як справжній герой.
Державна служба надзвичайних ситуацій гідно береже пам'ять своїх полеглих співробітників. Їм також приурочені різноманітні спортивно-прикладні турніри. Іларіон Іваненко, Михайло Березень, Андрій Шкварла. Новини на вежі.